Декомунізація у Володимирі на стадії завершення. Проте радянський шпиль, який стоїть у центрі міста, ніби суперечить цьому факту. Що приховує у собі обеліск слави воїнам Другої світової війни та як ставляться місцеві до його демонтажу? Як ви вважаєте, чи місце шпиля у центрі Володимира, чи, можливо, його краще перенести у музей чи на кладовище?
Ні, хай буде.
Я вважаю, що теж що не місце зараз, щось друге, щоб стояло.
А чому? Що ви хочете, щоб стояло на місці шпиля?
Я не знаю, я не знаю, я не знаю. Я знаю те, що фотографували, і я запитала, що ви так кругом фотографуєте, каже, що будуть переробляти на щось друге. А на що друге, то я не знаю.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, чому у Володимирі в 60-х роках встановили шпиль?
Поняття немає. Ми не місцеві. Така, якщо це пам'ятник знаходиться тут на захороненнях на могилі, його не можна знімати. Його не можна знімати. Це ми нехтуємо тими особами, які загинули, незалежно від того. Плюємо їм просто в обличчя. А якщо це пам'ятник просто як пам'ятник стоїть, символ влади його, ну тоді його можна демонтувати. А то ми привикли за радянської влади, ага, це не наше, це не комуністи, значить треба знищити, зрівняти з землею і все. Треба вірити, що церква говорить, а не то, що комусь при владі хочеться робити так.
Як ви ставитесь до можливого демонтажа радянського шпиля?
Я допоможу.
Як ви ставитесь до можливого демонтажа обеліска слави?
Нормально.
Ви підтримуєте, що його можуть демонтувати?
Підтримую повністю.
Як ви вважаєте, чи місце радянському пам'ятнику у центрі Володимира?
Ну, я навіть і не знаю, я думаю, що місце.
А можете пояснити, чому ваша така думка?
Ну, бо цих героїв треба якось, вони ж голови свої положили.
А ви впевнені, що взагалі там є поховання військових Другої світової війни?
А я не знаю.
От якби ви дізналися, що їх там точно нема, ви б підтримали б демонтаж?
Ну так.
Свого роду це також історія, також люди є, які за це стояли, як за це загинули, але знову ж таки, дивлячись на теперішню ситуацію, то можливо і так.
Чи знаєте ви, чому в 60-х роках встановили обеліск слави?
Не знаю, я не місцева тут.
Ну, це радянський символ, і його планують демонтувати. Чи підтримаєте ви те, що його знімуть, і тут буде щось інше стояти, якийсь пам'ятник?
Так, підтримую.
А чому?
Тому що має бути декомунізація, ми маємо взагалі відходити від всього радянського і <laughs> впроваджувати тільки все наше національне українське.
Я тільки за. Я бачу його, де От у нас там є комплекс "Плачущая мать" там отого. І я його бачу там, це цілий такий комплекс, там все таке. І підтримую, так.
Чому місто на місці обеліска слави?
Це якийсь символ наш, щось таке, от, пам'ять про і державу, таке, і державність, щось символ. Отак.
Проти.
А чому?
Я дуже проти. Ну, то що він символізує те, що нас визволяли, хто визволяв. На стелі було написано, це ж було досить приємно і знали, це ж історія. Хай наші нащадки знають, діти, а так що, заберуть і що тоді?
Але це ж історія Радянського Союзу.
То нічого, але там було написано, напишіть, що це не Радянського Союзу, а там українці приймали участь у визволенні. То хай якось буде відбито, що це українці.
А як ви ставитесь, можливо, що його не просто демонтують, а перенесуть в якийсь історичний комплекс чи на кладовище?
Ну, якщо на кладовище, то нехай вже буде на кладовище. Якщо тут буде щось робитись на площі, буде тут щось перебудовуватися, як планується, ну то хай буде, але щоб воно було збережено десь для нащадків наших.
Він дивиться, тут і до нього ніхто вже не підходить, ніякої цієї пошани чи слави. Ну, а тим більше, що в теперішній час, коли ця Росія таку пакость нам зробила на все життя, я не знаю, стільки наробила біди. Колись я тут, ще як я був маленьким, то я отам пам'ятник Леніну був по центру, то мене там в піонери приймали. Ну, Богу дякувати, хтось додумався, знесли пам'ятник цей Леніна, і нормально. Але зараз воно не на часі. Зараз ті гроші потрібні тим нашим солдатикам, які там.
Навіть це питання не обговорюється, тому що в країні війна. І ця країна, я не назву її навіть країною, це якась територія. Вона мене не цікавить, ця територія, тому що гинуть наші хлопці і дівчата, гинуть невинні люди, гинуть цілими сім'ями. І оце обеліск, так як він казав, цей, вибачте, нелюд Путін, що вони виграли війну Другу світову, то скажіть, а Україна не боролася в Другій світовій війні? Так само боролась. Я думаю, якби поставили пам'ятник всім захисникам, всім борцям за волю і свободу України у всі часи, починаючи від скіфів Запорізької Січі, я би була за.
Я його тут не підтримую взагалі.
Ви підтримуєте його демонтаж?
Так.
А що ви хочете, щоб стояло на його місці?
Ну, щось для дітей. Тут багато голубів, тут можуть бути гратися діти.
Чи підтримуєте ви демонтаж шпиля у Володимирі?
Я вже ж підтримую демонтаж шпиля. Я його ще підтримував у 2020 році, коли розкатував на ньому на скейті. На жаль, суспільство Володимира це не сприйняло адекватно. Тут можна було би поставити більш український пам'ятник, який не буде нам нагадувати спадок совку.